Ревета стогне, днім широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гневисокі, горами хвілі підійма, І блідий місяць на ту пору, І смар деде виглядав, Неначе човен сині морі, То виринав, то потопав, Ще третій півні не співали, ніхто ніде не омонів, Сичі гаю перекликались, а ясен раз ураз раз скрипів. Рибета стогне днів широкий, сердитий вітер завива, Додолу верби гневисокі, Горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору, і смари деде виглядав, неначе човен синім морі То виринав, то потопав, Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичів в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.